До нас завезли отаких бутафорських коней і розташували їх в різних місцях нашого міста. Вони мають особисту форму, кожен з них, різний колір. І зараз я покажу вам інші моделі. Чому я це роблю, пізніше поясню. А це кінь вороний, кінь чорний. А це лошак у яблуках. Він одягнений як дівчина із казки Пепі Довга Панчоха. А це білий кінь, казковий кінь єдинорог. Ось ці скакуни, яких я показав, встановлені в якості реклами на майбутніх кінських перегонах у цьому місті, на центральному стадіоні. Всі ці коні, звісно, бутафорські і символізують собою ці спортивні змагання. Я не буду розповідати про тих фізичних тварин, які стрибають під час перегонів та працюють в сільському господарстві. Ні. Але справжні символічні коні, які є прообразами майбутніх подій в історії людства, показані нам в останній книзі Біблії, яка має назву «Об'явлення» або «Апокаліпсіс». Так воно звучить на грецькій мові. Люди думають, що апокаліпсис – це кінець світу. Але насправді це слово у перекладі з грецької означає просто откровення або об'явлення. Що ж означають ці коні? Почну з другого коня і вершника на ньому. Про першого поговоримо трохи згодом. Звичайно ж, другий кінь червоний. Чому він червоний? Тому що він увесь в крові людей, які загинули під час тривалих війн, супроводжуючих людство увесь час його існування. Тобто червоний скакун і його вершник являють собою війну. У цього вершника в руках великий меч, бо йому дано було забрати мир з землі, щоб люди воювали між собою і вбивали один одного. Третій кінь чорного кольору або вороний. Він метафорично означає собою голод, який є наслідком війни. Тому вершник на цьому коні тримає в руках ваги, щоб зважувати пшеницю та ячмень. Голод завжди є наслідком війни. Останній кінь блідий або чалий. Той, хто сидить верхи, знаменує собою смерть, за якою слідує ад. Ми з вами знаємо, що таке смерть. У цьому випадку вона не тільки збирає жахливий врожай за попередніми конями, але робить ще більше біди, чим вони.
Потім вона переміщає душі людей в цей самий ад і зберігає їх там до Дня Великого Божого суду. Тепер повернемося до першого коня, білого, і вершника на ньому. Багато християнських богословів, пасторів і письменників кажуть про те, що цей кінь і вершник означають чуму або ще якусь епідемію. А деякі з них наголошують, що це сам сатана, уявіть собі. Після білого коня, як вони стверджують, настає війна, голод і потім природно смерть. Це все повний абсурд і безглуздя. І цим е, релігійним теоретикам потрібно передивитись своє бачення Божого Слова. Ні. Насправді білий кінь і вершник, що сидить на ньому, символізують ніщо інше, як Боже Євангеліє. Чому? Тому, що цей кінь білий, по-друге, на голові у вершника вінець, і він названий переможцем, щоб вийти і перемогти. Цей вершник тримає е, в руках лук, але його лук порожній. Це означає, що стріла вже випущена, вона летить. Ця стріла – ніщо інше, як Боже Євангеліє, яке летить і облітає всю землю, досягаючи сердець обраних Богом людей. Ця божественна стріла переможного вершника на білому коні проповідується сьогодні через гідних християн у всьому світі, щоб пронизати серця людей благовістям Ісуса Христа. Саме з цього благовістя починається ось ця книга Об'явлення. Тому сьогодні ви маєте таку можливість прийняти це святе Євангеліє Бога. Відкрийте свої серця для цієї стріли. Нехай вона увійде до вашого внутрішнього іства, і ви станете справжніми дітьми Божими, народженими від Святого Духа. Поспішайте, бо наш Господь прийде незабаром. На цьому вам моє амінь і амінь. Побачимось.